А глобальному порядку денному немає жодної іншої опції, окрім як перемога перемога України і всього вільного світу Розумію, що це війна на виснаження. Дехто каже, що це закінчиться за кілька тижнів чи місяців. Я не бачу такого сценарію. але я відчуваю, що Україна переможе найбільша загроза, яку я бачу, окрім воєнної, окрім поля бою. знов таки хочу підкреслити свою вдячність нашим військовим і тим, хто допомагає їм. що Росія підключила нові інструменти в цій війні. Росія. Тепер має за мету вражати цивільні цілі. Інфраструктурні цілі, енергетичні об'єкти, і я очікую, що ціль РФ спричинити в Україні гуманітарну катастрофу, цілити в енергетичні комунальні об'єкти, залізницю, аби підірвати базові можливості для життя в Україні. Тому нам необхідне постачання більшої кількості зброї, систем ППО. І що конче необхідне? Це ремонт української енергетичної інфраструктури. щодо Запорізької АЕС, яка перебуває під повним контролем Росії, ООН повинна зробити все можливе, аби допомогти Україні демілітаризувати заес на сам кінець. Гелап недавно оприлюднив результати опитування, чи готові українці боротися. І цифри вражаючі, 70% українців твердо переконані, що ми переможемо і повністю відновимо територіальну цілісність. це те за що стоїть Україна. Мій фінальний меседж такий: ми переможемо. Ми – це Україна, та увесь вільний світ. дякую, Боже, бережи Україну. Боже, бережи сполучені Штати.